Добрий день, колеги. Мене звати Рощина Наталія, я викладач контурної пластики в Міжнародній академії ART of BEAUTY. І сьогодні ми хочемо поговорити про косметологію як профілактику старіння шкіри. Спочатку давайте розберемо тему філерів. Філери – це не панацея. Вони не подіють на якість вашої шкіри. Всі знають, що філери – це лише речовина, яка має відновити а, утрату кісткової тканини. Тобто а, ми відновлюємо об'єм кісткової тканини. Ви самі розумієте, що на якість шкіри, на е, підшкірну жирову клітковину це ніяк не впливає. Що стосується косметології як профілактики старіння шкіри, коли до нас приходить пацієнт двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс, ми розуміємо, що ну, у дев'яноста відсотків випадків, що ну, все ж добре, подивіться, ніякого птозу, ніякої втрати тканин, ніякої кісткової резорбції. Це якщо все добре, так, ми, це стандартний випадок. Що ми будемо робити? Е, і тут важливо знати, що е, все ж таки стандарт косметології – це профілактика. В наших руках зробити так, щоб людина у двадцять п'ять почала доглядати за собою так, щоб потім через десять років не йшла до пластичного хірурга, бо ви їй сказали, що їй потрібно зробити те, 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 те. Вийшло по грошах, як так дешевше сходити до пластика і все зробити зараз. Це буває тому, що людина не інформована. А, є лікарі, вони не обізнані, вони не знають, як вести пацієнтів. Вони навчилися робити губи, скули, підборіддя, це насамперед це не складно. Але вони не знають процеси старіння шкіри а, на клітинному рівні. Вони не знають, що а, фібробласт має повноцінно функціонувати за счет того, що ви повинні щось ввести, щоб він функціонував так, як раніше. А всі ми знаємо, що з двадцяти п'яти гіалуронова кислота перестає а, вироблятися організмом у повному об'ємі. Тобто вона виробляється, але всі обмінні процеси, вони сповільнюються, насамперед і поділ фібробластів. Тому ми починаємо рекомендувати пацієнтів біоревіталізацію, біорепарацію для того, щоб наші клітини функціонували в повному обсязі. Тобто, коли ми вводимо, наприклад, гіалуронову кислоту, це П Д Р Н, амінокислоти, зі шприця, фібробласт починає і сам синтезувати свою особисту гіалуронову кислоту, яку йому не вистачало. Найголовніше – це пацієнти після біорепарації або біоревіталізації в двадцять п'ять стоїть, і ви маєте їм пояснити, що вона не стане попелюшкою у дзеркалі. Тобто це не контурна пластика, що вона стала і вона вже інша людина на обличчя. Ні, це саме профілактика старіння шкіри. Тобто ви працюєте на майбутнє. Так, звісно, якщо це стосується там рубців, постакне, там пори, то які зміни, звісно, вона буде бачити після вашої біоревіталізації, але е, ніякі там об'єми не зміняться на обличчі. Ви маєте грамотно розповісти, викласти інформацію вашому пацієнту, що це боротьба для того, щоб в майбутньому у нього не було ніяких проблем зі шкірою і в нього не було протипоказів до контурної пластики. Бо, наприклад, я ніколи не візьму пацієнта тридцять п'ять сорок плюс, якщо в нього не підготовлена шкіра, у нього відсутність якісної шкіри, вона землиста, у нього птоз, атрофія жирових пакетів, ну яка контурна пластика? Ми маємо розуміти, що спочатку потім підготовка шкіри, а це вже не профілактика буде, це вже лікування. Ми лікуємо, ми підготовляємо пацієнта до контурної пластики. Контурна пластика на непідготовлене обличчя – це дешеве обличчя. Така людина буде йти на вулиці і всі будуть казати, ну просто да, скули бачать, але ну ніяк вона не буде виглядати краще, молодіше або дорожче. Бо коли жіночка, вона доглянута, вона йде по вулиці, але людина ніколи не скаже, що там зроблено. Тобто вона просто сяє здоров'ям. І це підготовлена шкіра зсередини, а не філери. Бо філери – це лише обгортка від цукерки, а саме цукерка – це ж, це вже є профілактика старіння шкіри або лікування, якщо профілактика не була виконана своєчасно. Для того, щоб отримати бездоганний результат на обличчі вашого пацієнта, ви маєте скласти йому коректний план лікування та профілактики. А для того, щоб вміти складати плани лікування, ви маєте знати косметологію не тільки поверхнево, тобто філер, а й косметологію на клітинному рівні. Бо якщо ви не знаєте процеси старіння зсередини, ви ніколи не зможете побороти старіння шкіри.